Вітаю, мої хороші! І сьогодні я вас вітаю з гарбузом, фаршированим гарбузом, і не просто фаршированим гарбузом, а фаршированим гарбузом з печенею. Починаємо з того, що нам потрібно нарізати цибулю. Зробимо ці гарбузики дуже швидко. Зазвичай запечений гарбуз готується занадто довго, півтори-дві години, для того, щоб він гарно пропікся всередині і печення не була сирою. Але сьогодні лайфхак від мене, як то готують професійні кухарі на кухні. Слідом відправляю моркву і так само нарізаємо картоплю. Невелику кількість вершкового масла я використовую топлене вершкове масло чи масло гхі. Воно не горить, в нього найнижча точка димління, то раджу його для здорового харчування. Ставимо сюди часник та всі овочі. Невелику температуру ставимо для того, щоб овочі не смажилися, а щоб вони просто підтомлювалися. Це корисне харчування. Гарбузики будуть запеченими, то сьогодні буде сто відсотків здорова страва. Буквально п'ять минут підтомлюємо, а поки що підготуємо гарбузики. Вирізаємо серединку. У мене є ось такі форми, і з ними дуже зручно. Можна просто ножем, але рівненько, для того, щоб потім гарбузик виглядав привабливо. Так, ось бачите, він такий волокнистий всередині. Вичищаємо ложкою всі зернятка і начиняємо. Я раджу взяти батернат. Вони пустотілі і дуже багато начинки всередині з'являється після того, як її вичистиш. Дивіться, скільки я дістала. <laughs> А все це буде смачнющою начинкою у вигляді печені. І е, мені подобається тим, що вони дуже швидко пропікаються. Якщо є великий гарбуз, також його можна вичистити і запікати, але це буде трошечки довше. І залежить це від того, наскільки товста стіночка в гарбуза. Овочі ще сирі, вони не готові. Але таким чином ми пришвидшуємо процес приготування цієї страви на тридцять-сорок хвилин, уявіть собі. Відправляємо сюди все м'ясо і заправляємо гарно. Додаємо сюди сіль. Так гарненько, тому що і морква, і гарбузик, все це таке солодкувате на смак, то потрібно додати гарно спеції, щоб страва відчувалася так з настроєм. Обов'язково гарно перцю додайте.
Тут є вже чесничок, цибуля, це також спеції. Пам'ятайте про це, будь ласка. Буде дуже смачно, я гарантую це. І я вже поставила кип'ятити чайника для того, щоб залити все це гарно кип'ятком і приготувалося воно ще швидше. Начиняємо гарбузики нашою начинкою. М'ясо сире, овочі полусирі. Начиняємо не дуже щільно, ще буде водичка там, щоб все було дуже соковитим. Ось таким чином. У мене гарбузики п'ятсот-шістсот грамів вагою. Цієї начинки повинно бути достатньо для того, щоб начинити такі гарбузики. Якщо у вас великий гарбуз, то е, я думаю, що саме такої кількості начинки, якщо за вагою це буде не більше, ніж півтора-два кілограма, вам буде також достатньо. Заливаємо окріп в кожен гарбузик десь до половинки, не більше. М'ясо готується досить швидко. У мене сьогодні то свинина. Ви можете взяти і курку, і індичку, і говядину, і баранину, будь-що, також буде дуже смачно. І подивіться, яка здорова печення виходить. Ми майже нічого не смажили, трошечки притушили овочі, м'ясо сире. І це все буде запікатися в такому надзвичайно прекрасному горщику, ще й їстівному. Закриваємо гарбузики кришечками і закриваємо фольгою. Це дуже-дуже-дуже обов'язково потрібно зробити, тому що вони будуть запікатися в фользі, і якщо буде якась водичка стикати знизу, ми не забруднимо, по-перше, деко, а по-друге, воно все дуже добре і класно пропечеться і не згорить зверху. Ставимо в духовочку на противень спочатку. Духовка розігріта до двохсот градусів. Вони там проведуть в такому вигляді одну годину. Через годину, ще на півгодинки, я зніму фольгу і підпеку їх зверху. Готово! Дістаємо, куштуємо. Ох, подивіться, які вони красунчики вийшли. Рум'яні. <laughs> Стали ще більш привабливими, як на мене. Сервіруємо, куштуємо. І вже дуже хочеться подивитися, який же ж він там всередині, правда?
Соковита ніжна печеня. Подивіться, сто відсотків здорове харчування, нічого не смажилося, але все готово. Все поєдналося смаками один з одним. І подивіться, охайно нарізана картопелька, морква, цибулька, маленькі дрібненькі шматочки м'яса. Куштуємо. Їсти її потрібно ось так. Невеличку кількість гарбузу, наче це крем, і зверху трошечки печені. Все це разом поєднується в неперевершений смак, тому що гарбузик дуже класно додає цій страві цих ноток. М-м. Також ще можна додати сюди гриби, якщо є сушені. Буде присмак сушених грибів білих чи лисички, можливо, у вас є заморожені, так само, як в мене. То додавайте до своєї печені будь-що, солодкий перець можна додати, копчену паприку, все, що завгодно, все, що ви любите додавати сюди. Я не раджу додавати томати, тому що і цибулю, і моркву, і гарбуз, і картоплю ви зробите дубовими. Вони будуть такими приготовленими, але наче хрусткими, не будуть розпікатися. Я люблю розпечену картоплю в печені. Можливо, так само і ви любите, то не додавайте, будь ласка, сюди ні томату, ні томатної пасти, ані нічого. Чао! Люблю вас! До наступної зустрічі!